Минулого літа за ініціативи громадських активістів та за підтримки місцевої влади на цій площі вінничанам влаштовували кінодворик. Просто неба тут демонстрували щовечора усім охочим фільми. Цього року експеримент вирішили повторити, проте, зважаючи на погодні умови, кіно перенесли до кінозали «Родина». 10-та вечора, четвер, на Європейській площі, як ніколи людно. Кілька сотень молодих людей прийшли до кінотеатру «Родина» на нічний кіномарафон. Організатори відверто зізнались, на таку кількість глядачів вони не сподівались.
Дуже багато було бажаючих, але всі ті, хто заказував по телефону місця, запрошення їм були видані, а багато не змогли потрапити, тому що ви знаєте, що в нас все тільки місць 180.
Отож глядачі розсаджені, в залі гасне світло і починається кіно. Вінницькі кавенчики запропонували почати кіноніч із короткометражок Вінниціанського фестивалю комедійного та пародійного кіно. І не прогадали.
Я, по-перше, в шоці, що прийшов повний зал. Я думав, що взагалі буде нікого в четвер, в ніч. Все-таки, мабуть, щось в цьому є. Може, тут треба зробити не один такий вечір, а кілька. Це такий фестиваль, знаєте, творчий, він завжди міняє свої якісь напрямки, номінації. Він робиться під то, що є, а не просто там, лиш би, що це ми така стали і все. Є реклама смішна, буде реклама смішна, є відеокліпи смішні, будуть, значить, конкурс серед відеокліпів. Так. Сьогодні, я вам скажу, відбор був двойний. Спочатку я відібрав те, що я хотів, а потім апаратура відібрала те, що вона змогла, да, загрузити. На жаль, мені не вдалося показати нові роботи.
Хоча стара кіноапаратура не дала можливості показати нові українські короткометражні фільми, настрій у глядачів від того не зіпсувався. Де було смішно, сміялись усі. І це, певно, найголовніше.
Я думав, що буде набагато як нудніше, але дуже весело, дуже цікаво. Ну, ще ну, от саме це аматорське кіно, поки воно дуже до вподоби, ще ну, просто дуже круто. Ідея дуже цікава, ну, кіно на ніч. Ну, просто провести ніч не за компом там в контакті, як зараз всі, а просто ще подивитися фільм на великому екрані. Доволі круто.
Мы спонтанно решили с подругой сегодня пойти, чисто спонтанно позвонили, созвонились, заказали билеты. Ну, 10 часов мы пришли, несмотря на то, что мы немножко подождали. Нам понравилось все, что происходило в кинотеатре. Понравились сюжеты, очень весело. Главное — жить на позитиве, и все будет хорошо.
Ця дівчина фактично провела усе своє життя в будинку. Відтепер я буду обирати, і я вважаю, що вона мені підходить.
Твій брат одружується на наступному тижні. Запроси її на цю вечірку.
Я піду з тобою.
Привіт, тату, я зустрів декого.
Треба їй на весілля.
Гаразд. Мамо, це Дейзі.
Ти на сході, тож обирай одну з двох кімнат. Я б не хотіла спати в одній кімнаті з чоловіком.
Тут так не вийде.
Ого.
Це наче пити парфуми.
І ціна майже така ж.
Дотепний гумор, гаряча кава і, звісно, унікальна атмосфера старого кінотеатру. Усе це від початку створило у родині особливий настрій. І після другого сеансу, що закінчився далеко за північ, ніхто з глядачів додому не поспішав.
Звісно, я залишаюся, тому що цікаво, що очікує далі. От я думаю, всім також буде цікаво. Після довгої перерви, коли всі майже розійшлися, ми на це думали, що всі розійшлися. От все ж таки всі знову зібралися в одному залі, і було дуже приємно, така атмосфера дуже тепла. От, і відеоролики дуже вдало підібрані, було показано повсякденні такі проблеми, от, які ми просто переглянули з посмішкою, зробили якісь уроки, разом будемо вдосконалюватись, напевно, що.
Мы останемся, потому что очень интересно и хочется, конечно, чтобы в Виннице больше всяких таких мероприятий происходило и наш город процветал.
Посміхайся, живи, спілкуючись. Таке гасло організатори кінозаходу «Ніч у кіно» визначили від початку. І воно цілком себе виправдало. Гарний настрій та жвавий діалог не вщухав родині до світанку. На годиннику друга ночі кіномеханік запустив третю стрічку «Вулкан пристрастей», яка, між іншим, цієї ночі буде останньою. Проте попереду в нас ще одна ніч у кіно, про яку ми поговоримо наступного разу.